Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо на одну дуже цікаву та важливу тему про те, як в совку в Радянському Союзі експлуатували жінок на найважчих та найшкідливіших для здоров'я роботах, видаючи це за якесь там звільнення та рівноправ'я. Фанати совка люблять розповідати казки про найсмачніше в світі радянське вершкове морозиво, але про факти важкої праці жінок і загалом рабської експлуатації людей в країні чомусь згадувати не люблять. Звичайно, по ходу відео ви будете бачити фото, які підтверджують мої слова. Спочатку трошки історії. Експлуатація жінок у совку розпочалася у тисяча дев'ятсот двадцяті роки, невдовзі після перемоги сил Червоного перевороту та встановлення в країні більшовицької диктатури. Їх на початках оголосили особинами жіночої статі і скасували на них приватну власність їх чоловіків, але згодом від цього відмовилися. Особливо активно залучали жінок до найважчих робіт почали після старту індустріалізації. А вже в тридцяті роки зі списку шкідливих робіт, до яких не допускалися раніше жінки, почали зникати цілі списки професій, раніше заборонених для жінок. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиновий кілок в її груди. Ставайте меценатами каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Вові Соколу, Міші Гриші та Борису Іваненку. Отже, в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році вийшла доповідь співробітника Держдепу Сабасовича, де той дивовижно совковою мо-, новомовою описав закріпачення радянської жінки, назвавши це визволенням. Мовляв, має бути повне розкріпачення жінки від турбот по домашньому господарству та використання її на рівні з чоловіком як повноцінного працівника в суспільно-обов'язковій праці. При цьому залучення жінок до найважчих робіт подавалося як неймовірний успіх соціалістичної економіки. Малювалися графіки випереджального зростання та постійного нагнітання суспільної користі. А весь цинізм совкової пропаганди полягав в тому, що залучення жінок до важкої праці совки називали звільненням від усіх видів експлуатації. Звільнили, зробивши рабами на найважчих роботах. Отже, в сьогоднішньому відео я покажу вам кілька досить страшних фото того, чим в Радянському Союзі доводилося займатися жінкам. Обов'язково заходьте під відео та пишіть вашу думку в коментарях і не забудьте підписатися на канал. Отже, Давайте подивимося на фото того, що робили в Радянському Союзі жінки. На цій світлині укладання шпал. Ще одна, це одна з найважчих і страшних робіт, на якій надривалися навіть міцні молоді чоловіки. На знімку жіночка, жіноча бригада тягне важку рейку, яка має масу від п'ятдесяти до сімдесяти кілограмів. І бі-, це, а деколи й більше, на один погонний метр. А ось жінки-шпалоукладчиці штовхають по рейках вагонетку зі шпалами. Жінки, до речі, всі вже досить літні, і розвантажувати шпали, судячи з усього, будуть вони теж вручну. В совку постійно брехали про якусь там неймовірну механізацію виробництва. Але здебільшого ці розповіді були звичайною радянською брехнею і безліч робіт робилося вручну. Йдемо далі. На цій світлині можна побачити, як жіноча робоча бригада штовхає по рейках цілий товарний вагон, навантажений дошками. Жінки в бригаді теж в основному не молоді. Далі йдемо дорожні роботи. Знімок Сталінського Радянського Союзу, літня бабуся кайлом розбиває каміння. В радянській пресі ніколи не публікували такі знімки. Всі працівники в Радянському Союзі, як відомо, були молодими, довгоногими, політично грамотними, а всі літні люди давно на заслуженому відпочинку, отримували пенсію в тисячу карбованців, жили в п'ятикімнатних абсолютно безкоштовних квартирах, доверху набитими найкращим в світі морозивом. Далі, ще дорожні роботи. На задньому плані кайлом махає жінка. Під час обідньої перерви читає, напевно, свіжий випуск газети «Правда», в якому розказують про дивне бурхливе зростання механізації в Радянському Союзі, про те, що немає і менша є кількість ручної роботи, і все більше покращується та росте щастя трудящих. Далі йдемо. Будівництво. Жінка невизначеного віку працює помічником каменяра і подає цеглини. Швидше за все, в сферу діяльності помічника входило також і доставка цегли на верхні поверхи будівлі. Якщо будівництво було б механізованим, то цегла могли робити на електропідйомнику, а якщо ні, то цеглини могли тягати на козі, такій спеціальній дерев'яній штуці, закинутій на плечі. Наступне. Якщо ви думаєте, що експлуатація жінок на будівництві була тільки в сталінські роки, це не так. Ось на цьому фото добре видно, як бригада з великою часткою жінок зводить хрущовки. Цей знімок зроблений в період дорогого товариша Брежнєва, в період застою.
Ще одне будівництво. Судячи з усього, тут жіноча бригада у великому і могутньому механізованому Радянському Союзі займається ручним просіюванням цементу перед його завантаженням у міксер. А ось ця дівчина замішує цементний розчин вручну совковою лопатою. Хто не пробував цієї роботи, дуже рекомендую спробувати. Гарантую новизну відчуттів, від відвалювання рук та ламання спини на наступний день. Ще одне совкове будівництво. Бабуся миє вручну у відрі облицювальні керамічні блоки, кожен з яких важить кілограмів п'ять. З репродуктора радіо на будівництві грає, напевно, молодим скрізь у нас дорога, а старим завжди у нас шана. Або ми народжені, щоб казку зробити дійсністю. І ще одне будівництво. Молоді дівчата штовхають важку тачку, навантажену цеглою. Та це ж казки, викрикнуть фанати Радянського Союзу. На радянських будівництвах цеглу розвозилося виключно безпілотними електромобілями, які до того ж були доверху навантажені найкращими радянськими продуктами. Але в реальності замість цих продуктів дівчина праворуч несе чотири якихось жирних біляші, напевно, єдиний за день обід її подруги. До речі, на рахунок їжі. Далеко не завжди на радянських будівництвах людям могли забезпечити нормальне гаряче харчування, і часто обід зводився до перекусу яким-небудь хлібом і молоком або кефіром. Згадайте Шуріка. Ось. Учись, студент, хто не работает, тот ест. Пригадайте. Ось, виглядало це приблизно так ось. Ще одна суто жіноча робітнича професія – прибирання вулиць. Це тільки в радянських фільмах м'яко освітлені ранковим промінням сонця міста урочисто виїжджали поливні або снігоприбиральні машини. В реальності все робилося вручну, лопатами і скрученими з лози вітла, мітлами. Механізоване прибирання сміття. Така машина могла витрушувати з себе тільки великі, тобто вона могла в себе трусити тільки великі контейнери, а ось вуличні сміттєві баки доводилося висипати в машину вручну. От працює жіноча бригада. Ну і як вишенька на торті, ось такий знімок. Сталін прийняв Росію з сохою, а залишив з атомною бомбою. Тут, як мовиться, без коментарів. Такі справи. Як бачите, жінки в Радянському Союзі залучалися на найважчі роботи. Більшовики цинічно називали це звільненням та розкріпаченням жінки.